Надпровідність та потяги майбутнього. Четвертий стан речовини – плазма. Ми з вами вже згадували, що у матеріалів при дуже високій температурі від атомів починають відриватись електрони. Це робить плазму надзвичайно хорошим провідником. Крім того, електрони в плазмі весь час рухаються, а рухомі заряди утворюють навколо себе магнітне поле. Зірки складаються з плазми, яка постійно рухається. Отже, вони – це величезні магніти і провідні кулі. Але і плазма не є найкращим провідним матеріалом у Всесвіті. За дуже низьких температур, близько абсолютного нуля, електрони можуть взагалі майже не зіштовхуватись з йонами в кристалічних ґратках речовини. Якраз на ці зіткнення і витрачається багато енергії в звичайних провідниках. Отже, якщо зіткнень не відбувається, то електронам нічого не заважає і вони можуть пересуватись крізь матеріали на максимальній швидкості. Цікаво те, що надпровідники в магнітному полі завдяки магнітним силам починають левітувати, тобто переборювати силу тяжіння. Всі явища, про які ми сьогодні поговорили, мають багато прикладних застосувань. Але чи здогадувались ви, що завдяки магнітам і надпровідникам уже працюють цілі залізниці? Поїзди на магнітній подушці стрімко набирають популярність, адже рейки і поїзд не торкаються одні одних. А отже, сила тертя не сповільнює рух. Саме тому ці поїзди постійно ставлять рекорди зі швидкості руху. На сьогоднішній день найшвидшим є китайський поїзд Хесе, який розганяється до 341 км на годину. Зазвичай в рейках чергуються магніти, повернуті північним і південним полюсом вгору. В поїзді також замість коліс ряд різноіменних магнітів. Тому різні магніти відштовхуються і утворюють повітряний прошарок між поїздом і рейкою. А от однакові магніти притягуються. Саме це і рухає поїзд вперед. Магніти можуть бути як постійними, так і електромагнітними. Також існують і варіанти магнітних поїздів на надпровідниках. Вони ж левітують в магнітному полі, пам'ятаєте? Але таких поїздів надпровідники в поїзді доводиться охолоджувати. А це вимагає додаткових зусиль, особливо в теплу пору року.